Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден з дев'ятого по тринадцяте липня планує відвідати три європейські країни. Перед самітом НАТО, який має відбутися у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня, Джо Байден запланував відвідати Великобританію. Тобто президент Байден спершу відправиться до Лондона у Великобританію для зустрічі з королем Карлом третім і прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Мета такого візиту є подальше зміцнення тісних відносин між відповідними країнами. Про це йдеться у повідомленні речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. У Білому домі далі повідомляють, що одинадцятого-дванадцятого липня президент вирушить до Вільнюса для участі в сімдесят четвертому саміті НАТО. Ну і Джо Байден, варто відзначити, раніше також говорив, що буде особисто брати участь у відповідному заході. тринадцятого ж липня президент Байден відвідає Гельсінкі, де візьме участь у саміті лідерів США та скандинавських країн. Детальніше про поїздку буде повідомлено найближчим часом, йдеться у повідомленні Білого дому. Як раніше повідомляв Голос Америки, координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу у п'ятницю розповів, на яких питаннях зосереджує свою увагу нині президент США Джо Байден. Є дві речі, на яких президент справді зосереджений. Одна з них – це єдність союзників. Саме тому на минулих вихідних одна з перших речей, яку він зробив у міру розвитку подій в контексті війни Росії проти України, це переговори телефоном з деякими з наших ключових союзників і партнерів, і підтримував зв'язок кілька днів, щоб бути певним, що ми всі маємо однакову перспективу. І друге, на чому зосереджений, це робити все можливе, щоб підтримка України не похитнулась і щоб це було очевидно, відчутно та дуже публічно, що ми продовжуємо підтримувати Україну, заявив представник Білого дому. Тобто, як ми розуміємо, перед тим, як відбудеться саміт у Вільнюсі, Джо Байден здійснить свій візит до Лондону, де ну, центральні переговори якраз будуть з прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком. Скоріш всього, будуть обговорювати теми, як тут зазначає Голос Америки, це тісна співпраця між Штатами та Великобританією, але знов ж таки я можу припустити, що буде стосуватись питання щодо війни Росії проти України і, можливо, в контексті вибудови такої консолідованої позиції на саміті НАТО, який відбудеться у Вільнюсі. одинадцятого-дванадцятого липня Байден прибуде на саміт у Вільнюсі, що відповідно там буде, ми поки що не маємо навіть якоїсь такої поточної інсайдерської інформації. В українських засобах масової інформації говориться про те, що станом на початок цього саміту, а точніше за тиждень до його початку, двадцять одна держава, яка входить до НАТО, висловлює підтримку Україні в контексті її вступу до Північно-Атлантичного альянсу, але знову ж таки варто відзначити, що це є формальність і ті, знову ж таки, декларації, які були підписані, ми не маємо прям такої стовідсоткової впевненості, що вони будуть підтверджені на самому саміті. Але навіть якщо це і буде, питання в тому, що десять інших е- країн НАТО ще не висловили свою впевненість щодо нашої інтеграції до НАТО. Тобто це якраз Байден відвідає саміт у Вільнюсі, ну і далі проведе візит у Фінляндії. Дуже важливі, важливе турне він буде проводити в контексті і подій, які відбуваються в Україні, і в контексті тих викликів, перед якими стоїть Північно-Атлантичний альянс, і Росія є найбільшим викликом станом на зараз. Тому будемо слідкувати ми загалом, як будуть відбуватися ці візити. Особливу увагу звернемо на цей перший візит, який відбудеться у Великобританії. Тобто, про що зможуть домовитись Ріші Сунак та Джо Байден. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!